До вашої уваги пропонується простора двохкімнатна квартира на Салтівці, вулиця Світла, 10. Квартира розташована на третьому поверсі п'ятиповерхового панельного будинку. Загальна площа квартири 48 квадратних метрів. Опалення централізоване. Дві просторі кімнати з роздільним плануванням. Санвузол суміжний. Проведена заміна труб, і це гарантує надійність та безпеку комунікацій. Металопластикові вікна забезпечать тепло в холодну пору року та тишу всередині оселі. Квартира продається без меблів, є можливість зробити ремонт на свій смак та обладнати балкон під свої потреби. Простора гардеробна кімната стане ідеальним місцем для зберігання ваших речей, і це допоможе організувати порядок у квартирі. З вікон відкривається вид на тихий і затишний двір. У пішій доступності школи, дитячі садки, магазини, супермаркети, аптеки та гарна транспортна розв'язка. Вам цікаво? Тоді телефонуйте для надання додаткової інформації та перегляду.